Слава Богу! Хоч і дуже страшно, але з радістю виходжу на це місце, щоб розказати про ім'я нашого Спасителя, нашого Ісуса Христа, який помер на хресті, який віддав своє життя за нас, щоб ми мали надію на вічне життя. Амінь. Друзі, я дуже радий тут бути. У мене було підготовлене слово, але так, Бог робить так, як Він хоче. І сьогодні я постараюсь так розказати трошки про себе, про своє життя. Я хочу розказати, як я зустрівся з Богом, хоча мене мама принесла до церкви ще тоді, коли я не вмів ходити. Коли я ще був зовсім маленький, мама ще тоді мене принесла до церкви. Але з Богом я зустрівся тільки в прошлому році. Мене звуть Діма, мені 17 років. І коли я в Америці тільки рік і 4 місяці. І тут в Америці я зустрівся з Богом. Я саме тут, саме в церкві, з людьми, з тими людьми, з якими я маю бути, з людьми, які люблять Ісуса. Саме з ними я разом в молитві, в сльозах я сказав, що Ісус, я буду йти за тобою. Ти бачиш мене неповноцінним, ти бачиш, який я є неповноцінний, ти бачиш, який я є слабкий, що без тебе я не можу жити. Але Бог сьогодні добрий, Він дає нам все для того, щоб ми спаслися, щоб ми не жили цим життям, яке не має сенсу, щоб ми прославляли Його святе ім'я, тому що Він достойний слави. Тому що якщо наш Бог нам пообіцяв вічне життя, якщо Він пообіцяв нам прощення гріхів, нам потрібно прийти до Нього і сказати, що я вірю в Тебе, Ісус. Я Тобі довіряю своє серце і своє життя. Я хочу Тобі служити. І якщо Бог пообіцяв, що Він нас спасе, то Він свою обіцянку здержить, тому що Бог, Він не людина. Він свою обіцянку здержить. Він доведе нас до спасіння.
Я хочу більше так поговорити, розказати про те, наскільки Бог наш є великий. Ми ніколи не зрозуміємо нашим людським розумом, наскільки Він є великий і наскільки великою є Його любов. З Богом є все можливо. І ходити з Богом, ходити перед Богом, ходити по цій дорозі християнина, будучи називатися Божим дитям, це є найцінніше, найкраще. Це є найкращий вибір, який ми можемо зробити в своєму житті на цій землі. Буває, ми падаємо. Буває, ми не дотримуємося тих обіцянок перед Богом. Але Божа любов, Боже прощення, вона є незрозуміла нам. Коли ми приходимо з чистим серцем, коли ми приходимо розчаровані, розбиті до Ісуса, ми кажемо: Ісус, прости мене, я знову впав, я знову не дотримався своїх обіцянок перед Тобою. Ісус прощає. Алілуя, слава Богу. Я дуже радий, що я знаю Бога в цьому юному віці, що я є з цими прекрасними людьми в цьому підлітковому хорі. Друзі, сьогодні нам треба оцінити і зрозуміти цю велику благодать. І зрозуміти, який був шанс того, що саме ми є на цьому місці. Який був шанс того, що саме я сьогодні тут маю проповідувати. Це міг би бути, Бог міг би вибрати абсолютно когось іншого. На землі дуже багато людей, але Бог вибрав мене. І я за це дякую йому, слава Богу. Ходіння з Богом, ходіння перед Богом, воно це є саме краще. Але воно не завжди є таке, як ми хочемо. Інколи бувають випробування. Але ми, християни, коли Бог дає нам випробування, то ми радіємо, тому що ми знаємо, якщо я пройду це випробування, і нам є кого просити сили на ці випробування. Нам є просити кого, в нас є Ісус. Він дає нам випробування, ми просимо в Нього сили, ми просимо в Нього терпіння, ми проходимо випробування, і ми знаємо, що це зробить нас кращими перед Ним, що це дасть нам можливість прославити Його ще більше. І дуже добре, коли ми це розуміємо. Дуже добре, коли ми ходимо перед Богом, і ми знаємо ціну, і ми маємо страх перед Ним. Страх перед Богом – це дуже велика привілегія для нас, як християнів.
Страх перед Богом, коли ми маємо страх перед Богом, ми не маємо страху ні над чим іншим, ні перед чим іншим. Бог дає нам безстрашність. Ми не боїмося нічого, крім Бога, тому що Бог дає нам все. Бог дає радість, Бог дає надію, Бог дає спасіння. І коли ми цим нехтуємо, ми можемо це втратити. В цьому полягає страх Божий. Що ми можемо втратити те, що дає нам Бог. Тоді сьогодні нам треба стояти на сторожі. Треба просити в Бога. Просити в Бога того терпіння, просити тої сили, щоб не впасти ще перед тим, коли ми впадемо. Просити ще до того, як ми впадемо, щоб нам не впасти. Нам не потрібно чекати, нам не потрібно нехтувати, не чекати до того часу, коли ми впадемо, і тоді вже ми будемо на самому дні просити в Бога: Боже, підніми мене знову, я знову впав. Ми маємо держатись цієї святої середини, цієї святості перед Богом. Ми маємо триматись, ми маємо йти за Ним по цій стежці, яку Він нам проклав. Не треба йти по широкій тій дорозі, яку сьогодні пропонує цей світ. Бог не піде з нами тудою. Цією дорогою широкою Бог тудою з нами не піде. Якщо ми вирішимо, Бог дав нам свій вибір, Бог створив людину і дав їй вибір. Якщо ми сьогодні хочемо йти цією широкою дорогою, і ми нею йдемо, не буде ніякої радості, не буде ніякого успіху. Бог каже, я прочитаю місце, Бог каже, що лихі люди, у лихих людей буде, я прочитаю, а люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи й зведені бувши. Тобто люди, які роблять зло, які йдуть по широкій дорозі, які зводять інших робити зло, у них буде успіх в цьому. Але до чого це їх приведе?
Це друге послання святого апостола Павла до Тимофія, третя глава, 14 стишок і ниже. «А ти втім пробувай, чого тебе навчено і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхнене і корисне для навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Слава Богу! Друзі, ми є щасливі. Тим, що ми знаємо сьогодні Бога, ми є абсолютно щасливі. І дуже добре, якщо ми це розуміємо. Є маса людей, які не розуміють сьогодні Божої любові та Божої тої волі, тої свободи, яку Бог дає. Люди світу, вони часто кажуть на християн, що я можу робити, що хочу, я вільний. А ти є християнин, в тебе 100 правил, і ти нічого не можеш робити. Насправді ні, ми християни, ми є вільні. Люди, вони є невільні від гріха. Вони не знають, що гріх, він їх погубляє, він їх погубить. А ми знаємо, що якщо ми згрішили, ми йдемо до Ісуса, падаємо на коліна і ми просимо прощення. І ми знаємо, що Він нас простив. Він простив нас ще на тому хресті, на якому вісив. Він за нас помер. І Він воскрес. Слава Йому! Я хочу прочитати ще такий приклад, який мені прийшов на розум, коли я готував свою проповідь. Уявіть, ви приходите на річку, закидаєте удочку і ждете. Але при цьому ви не вірите, що там є риба. Ви абсолютно не вірите, що там є риба. Ви ловите першу рибину, ви ловите другу рибину, третю, але ви ще досі не вірите, що там є рибина в тій річці. Це дивно, правда? Тому що ви з цієї річки тільки що витягли рибину, але ви все одно не вірите, що там є риба. І так буває в нашому світі, коли люди нібито і служать Богу, бо є люди, які не ходять в церкву, є, які ходять. І Бог сьогодні дає благодать. Якщо ти сьогодні проснувся вранці, Бог ще з тобою не закінчив. Бога ще є для тебе діло, Бога ще є плани для тебе.
І оця ситуація з рибою, вона дуже схожа, коли Бог людині дає радість, Бог людині дає спасіння, добро, мир на серце. А людина все ще не вірить в Бога. Вона все ще вагається йому служити. Вона все ще вагається йому віддатися повністю. Це також дивно. Для людини закрито. Так як людина не вірить, вона ловить з цієї річки рибу, вона бачить цю рибу, і вона не вірить, що там є риба. Так само і ми інколи, ми люди на цій землі, ми бачимо Божу благодать. Ми бачимо сьогодні над нами, як Бог працює, як Бог благословляє нас. Але ми чомусь йому не довіряємося повністю. Ми не можемо себе повністю віддати. Нам ще хочеться пожити в цьому світі. Друзі, слава Богу, що ми сьогодні є у цьому домі, в цьому прекрасному домі, в присутності наших друзів, наших рідних, братів і сестер, які разом з нами прославляють Христа, які не дають нам впасти, які нам допомагають. Для цього і є церква. Ісус сказав, що прийду за церквою своєю, не за кимось одним, а за церквою. Це є причина, чому ми збираємося разом. Чому ми не сидимо по своїм домам і робимо щось поодинці. Ми приходимо в церкву, ми проводимо час разом. Тому що ми є брати, ми є брати та сестри, ми всі во Христі, ми всі є єдина церква. Ми всі є єдність одна. І це є дуже добре. Це є благословіння Боже. Бог ще сьогодні дає час, прекрасний час, благословенний час. Особливо тут зараз нас. В світі зараз відбуваються дуже-дуже страшні речі. Люди навколо нас, в Україні війна. І не тільки в Україні. Є країни, в яких немає війни, але там люди помирають від голоду, від масових якихось хвороб. Є люди, які просто, не знаючи Бога, вони просто помирають від наркотиків, від всякого такого, від всяких таких речей, які дуже погані, і вони це найстрашніше, що ми можемо зробити. І це є дуже, нам сьогодні дуже важливо оцінити, який був шанс того, що ми є на цьому місці, а не хтось інший.
Це сьогодні є дуже цінно, це сьогодні є велика привілегія. І нам сьогодні не можна цим нехтувати. Ми не можемо абсолютно цим нехтувати. Нам потрібно славити нашого Бога. Нам потрібно прийняти Його як друга, як батька свого. І говорити до Нього в простоті, в чистоті та святості з нашого серця. Ще прочитаю таке місце. Тоді приносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене, до мене приходити, і не бороніть їх, бо таких Боже царство. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, то й у нього не вийде, то у нього не війде». І він їх доторкнувся і благословив, на них руки поклавши. Друзі, ми є сьогодні благословенні нашим Ісусом Христом, як ці діти. Слава Йому! І це ще одна причина, чому цей хор, цей підлітковий хор, з яким ми сьогодні приїхали послужити для вас, ми є благословенні. Ісус каже, що прийміть сьогодні Його як діти. І сьогодні це дуже-дуже велика нам привілегія і нам дуже пощастило, що Ісус прийшов в наше життя в нашому віці, коли ми ще, можна сказати, діти. Хоча ми вже виходимо з підлітків. Але це є дуже велика привілегія, це є дуже велике благословення від Бога для кожного з нас, що ми сьогодні не десь в іншому місці, а в Домі Божому. Хай Бог кожного з нас благословить і дасть нам сили йти по Його дорозі, йти разом з Ним, по цій вузенькій стежці, яку Він для нас проклав. Вона не буде завжди легка, вона буде важка. Саме головне – це просити в Бога мудрості, просити в Його сили, просити віри і разом з Ним іти, переходячи ці випробування, знаючи, що ми станемо сильнішими і знаючи, до чого нас ці випробування приведуть. А вони приведуть нас до спасіння, вони приведуть нас до вічного життя з Богом і з Ісусом Христом, який нас спас. Хай Йому буде слава. Амінь.